Окріп зі стелі просто на голову. У запорізькій багатоповерхівці кілька квартир залило гарячою водою. На горищі будинку луснула труба центрального опалення і гарячий потік кілька годин стікав в оселі. Розгублені люди самі вичерпували воду, бо ж аварійники їхали дуже довго. Нині мешканці хочуть судитися з комунальниками. У затоплених квартирах побував Андрій Почтів.
Вот так вот. Дома. Вот так вот льется с потолков.
Цей комунальний армагеддон Владислав зафільмував у власній квартирі. Каже, пізно ввечері з горища, де проходить труба опалення, несподівано ринув окріп.
Горячая вода, именно водопадом лилась, ну, обжигала, я вам так скажу. Что с этим делать, со всей этой мебелью, я не представляю в дальнейшем, как тут жить тоже.
У помешканні досі безлад, усюди тазики та брудне ганчір'я.
Ну, по щиколотку было, ну, вот так было воды.
Натяжна стеля у пухирях, а підлога здибилася. Меблі, каже чоловік, можна виносити на смітник.
Выкидывать, я так понимаю, ну, она, вы же понимаете, это же дерево, ну, это же из дерева все сделано, оно все пропиталось влагой. Вы представляете, какой запах будет стоять?
Електрику закоротило, а побутову техніку повністю залило.
Телевизор, ну, вонял страшно, ну, мне кажется, он сгорел. Холодильник только я купил. Не исключено, что и он. Компьютер, не знаю, что. Со всей техникой, ну, не подключал, до сих пор нету электричества.
Допоки з горища лив окріп, Владислав із сусідами черпали воду та обривали телефони комунальників, аби ті приїхали і перекрили трубу. Натомість їх просили зачекати.
Девушка, умоляю, ну, такого, говорю, вы не видели, говорю, вас, ну, вас уверяю, просто уверяю, говорю, пожалуйста, пусть кто-то приедет, хотя бы слесарь перекроет воду.
Пан Віктор мешкає поверхом нижче. Його квартиру також залило. Коли побачив, що від сусідів тече, одразу кинувся їм на допомогу. Каже, вичерпував воду і також ледь не щохвилини телефонував комунальникам, але ті приїхали лише за 2 години.
Льется с воды полностью, как душевая, стоишь в комнате. Все, вот все, кто был тут и кто мог, все звонили по очереди.
Комунальники кажуть, халепа сталася через лютий мороз. Мовляв, стара труба опалення на горищі багатоповерхівки не витримала холоднечі й луснула. Своєї провини у тому, що бригада їхала на виклик так довго, керівник служби не вбачає. Мовляв, аварійок у нього лічені одиниці, тож слюсарі поспішали щосили.
Как только заявка была принята, аварийная служба сразу же, диспетчер передала на аварийную машину, которая первая освобождается, сразу же выезжает.
Нині комунальники запевняють, вони і стару трубу опалення замінять, і збитки людям компенсують. Якщо, звісно, ті доведуть, що аварія сталася через недбальство їхніх працівників.
Будем компенсировать, если по нашей вине все, что увидим.
Юристи радять затопленим пожильцям збирати докази комунального лиха та готувати позов до суду. Для цього, каже правник Іван Черкашин, потрібні висновки незалежних експертів щодо суми збитків та причин аварії.
Если вина будет установлена, что вина балансодержателя дома, коммунального предприятия, то, в принципе, дальше вопрос технический. С коммунальщиками сложно, как правило, на стадии исполнения решений, потому что фактически мало получить решение суда, в котором написано «взыскать денежные средства», еще надо фактически эти деньги получить.
Владислав нині у розпачі, каже, ремонт Придбання нових меблів та техніки після потопу стане йому щонайменше у кілька десят тисяч гривень.
Ну, не знаю, что делать, правда. Будем всеми возможными и невозможными какими-то способами решать эту проблему.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.